Дякую, шановна пані Яно, шановне товариство, дорогі пані та панове. Ми так кучненько, але я думаю, саме основне для нас сьогодні безпека, перш за все. Та? І, звісно, я рада, що нарешті Український жіночий конгрес є в Черкасах. Давайте ще раз поаплодуємо цьому події. І розпочну я з того, що цей край для мене особисто це про нашу ідентичність. І найперше, особисто для мене цей край розпочинається з Холодного Яру, з шевченківських картин, але, звісно, і з дуже багатьох моїх друзів, посестер, які представляють цей край. І не можу не згадати сучасних подвигів хлопців і дівчат зі 115-ї бригади. Давайте поаплодуємо всім, тому що насправді це дуже і дуже важливо. Черкащина – це про силу і славу у війні, але водночас і про автентику, спокій і про продуктивну працю у мирні часи. На жаль, зараз буремні часи і глобальні зміни, часи світових змін, змінюється система взагалі світового порядку, змінюється диспозиція у світі. І що там казати, ми бачимо дуже часто, коли чорне замінюється білим або навпаки. Страшна війна в Україні, але ми маємо вижити фізично, ми маємо вистояти як держава і зрости як суспільство. Саме тому, попри всі складні умови, Український жіночий конгрес продовжує працювати, і ми об'єднуємо і стараємося надихати жінок по всій Україні. Регіональний вимір діяльності є дуже важливий для нас, тому що жінки відіграють особливу роль під час війни. Вони взяли на себе особливі функції, для когось це зміна професії чи місця проживання, для когось це волонтерство, догляд за пораненим чоловіком, братом, сином, управління бізнесом чи громадою. Відтак нам необхідно говорити про роль жінок не лише на загальноукраїнському рівні, але й на регіональному. Ми вже бачимо зміну взагалі суспільної парадигми через нові функції і нові ролі жінок під час війни. Суспільна думка все частіше дозволяє жінці брати на себе лідерські якості. Жінкам, до речі, з радістю вже віддають відповідальність, але все ще не дають рівності в оплаті праці і рівності в прийнятті рішень. Спілкуючись з тисячами жінок по всій країні, ми помітили дуже виразну тенденцію. Чим ближче до лінії фронту, то більше жінок очолюють громади. Складний регіон, проблемний регіон, шукайте там жінку. При цьому на горі жінок обмаль. Серед керівників обласних військових адміністрацій лише одна жінка. До речі, а є сьогодні представники військової адміністрації Черкаської?
Чому так відбувається? Чому в Черкаській області, де ми проводимо конгрес, у владі лише 12% жінок? Які ролі зараз у жінок у владі? І чи підуть вони туди знову після завершення війни? Про це ми сьогодні будемо теж дискутувати. Економіка. Торік жінки відкрили рекордну кількість ФОПів – 61%. Жінки очолили кожен третій новий бізнес – 449 тисяч підприємств. Чи є це показники, які мають нас тішити і радувати? І так, і ні. Сьогодні будемо розбиратися, хто ставить жінкам стелю в бізнесі, чому переважна більшість жіночих бізнесів – мікро- або малі підприємства, що заважає жінкам розвивати свій бізнес, брати великі кредити, претендувати на великі глобальні гранти, як рости жінці в аграрному секторі, як жінці з невеликої громади навчитися фінансової грамотності, як навчитися використовувати усі можливості, які тільки є. Подолання бар'єрів для жінок у сільських громадах. До речі, цю тему ви майже ніколи не почуєте на столичних стратегічних конференціях і в глобальних звітах. Між тим, у сільській місцевості кожна третя жінка проживає тут. Чи можемо ми ігнорувати їхні потреби? Звісно, що ні. Це наша платформа третя сьогодні, про якій ми будемо говорити і будемо дискутувати на ній. Шановні колеги, сьогодні Росія щосили намагається зменшити українську ідентичність. Як цьому протидіяти? Як допомогти людям усвідомити свою ідентичність, підтримувати її? Що робити з культурою, коли люди вже третій рік просто на межі виживання? Про це теж ми будемо дискутувати на нашому конгресі в Черкасах. І саме тут, я думаю, це якраз місце сили, про яку ми повинні говорити. На Черкащині 66 об'єднаних територіальних громад. Голови двох з них служать у Збройних силах України. Найактивнішими громадами з інвестицій і проєктів за минулий рік стали Умань, Сміла і Поланська територіальна громада. Черкаси прийняли найбільшу кількість релокованого бізнесу і підприємств. Для реабілітації ветеранів в кожному райцентрі сформовано реабілітаційні відділення, які повноцінно забезпечені. У Каневі, Смілі і Умані встановили найбільше генераторів, щоб не залежати від відключень світла. Бобрицька громада встановила вітряний млин. Руськополинська громада забезпечила всі школи укриттями. Діти навчаються тут очно, а не дистанційно. Буцька громада здобула звання «Успішна громада» за результатами всеукраїнського конкурсу. Я думаю, тут теж є чим поаплодувати і подякувати.
А це говорить лише про одне, що життя триває. І якби почати говорити одним голосом нам, жінки, то ми стаємо ще більш згуртованішими. Можна почати з найменшого. Створити об'єднання «Рівні можливості» в черкаських радах, яких, до речі, в єдиному регіоні немає. Бо права і можливості і паритетність ми мусимо виборювати собі самі. Для того ми тут разом і зайняли такі можливості і таку важливу місію, яку ми сьогодні маємо тут. Тому що дізнатися більше про права і разом знайти рішення – це дуже і дуже є важливо для нас. І ще важлива складова, звісно, підтримка одна одної. Ми недавно були, якийсь так тиждень складається, що кожен день у нас якісь є події, якраз пов'язані з рівністю, з паритетністю і з силою жінок. І я зауважила також, що коло жінок зараз дуже притаманний іменник – це сила. Я не знаю, чи вона просто так складається, що просто воно всіх на устах, чи все ж таки це вже усвідомлена дія. І знаєте, от «Українська правда. Сила 100» тільки відзнакою нагороджувала всіх. Я так бачу, що всі кивають головами, то хто знає, хто був, хто відчув. І жінки обговорювали, навіть жінки у війську, в Збройних силах, в силах оборони обговорювали, чого найбільше не вистачає. І говорять одне – підтримка одна одної, а друге – залучення чоловіків. Тому давайте поаплодуємо чоловікам, які сьогодні є тут, тому що ми розуміємо, що для розвитку громад, особливо невеликих, і для процесу відновлення людський жіночий капітал буде відігравати провідну роль. Тому ми маємо шукати можливості, а вони є, вчитися фінансової грамотності, дізнаватися про кредити, грантові програми і просто зростати разом. Право на права, до речі, мають усі жінки, в тому числі з найменших громад, в тому числі з вразливих груп, в тому числі внутрішньо переміщені жінки, тому треба об'єднуватися, щоб відстояти ці права. І на завершення, оскільки вчора був День театру, і ми сьогодні багато так говоримо про ідентичність, про слово культури, про розуміння того, що ця війна не лише ведеться за території, за наші ресурси, а перш за все за наше усвідомлення нашої ідентичності, за нашу мову, культуру. Я би хотіла завершити сьогоднішній свій такий, можливо, не дуже короткий спіч, але тим не менше віршем, але не Тараса Шевченка, а іншого вашого земляка Василя Симоненка.
Ми маємо право на сум і любов, на щастя, на сонце і трави. І навіть на булькання зайвих розмов ми іноді маємо право. Ми маємо право померти самі. І хочеш не хочеш, колись ми помремо. Бо треба, та треба затямить собі на умі, що світ зберегти від вогневих громів ми з вами обов'язок маємо. Шановні друзі, я думаю, це, бачите, слова наших класиків, вони завжди сьогодні, в даний час, в такі важкі часи, повертають нас до найбільших цінностей, які ми повинні нести. Тому дозвольте мені від імені Світлани Войцеховської, Марії Іонової, всієї нашої такої згуртованої команди розпочати сьогоднішній регіональний конгрес в Черкасах. Хочу, щоб всі поаплодували, ви особливо нашій Світлані Михайлівні, натхненниці цього конгресу. Нас так якось по старшинству є, що Світлана Михайлівна зараз всіх нас надихає, особливо мене з Марією. Нам всім, ми втомлені, але ми все одно щасливі сьогодні перебувати тут. Пані Яно, вам гарної модерації, ви сьогодні відпрацюєте за нас всіх теж. Тому я передаю вам слово. Дякую.
Дякую, дякую, пані Олено. Оплески пані.